Так, якщо ви думали, що я обіцяла вам показати ігри від Тані і я забула, то я не забула. Так що дивіться, це все ручна робота. Людина вкладає туди свою душу, любов і всю свою творчість. По-перше, я вже використовую це в роботі. Вони мені дуже сподобались. Дивіться, жовте — це значить кукурузка. У нас червоні предмети збираємо, розвиваємо мислення, увагу до речі. Двохсторонні. Ми одразу будемо запам'ятовувати, що сонечко у нас червоне, значить, ми на червоне будемо складати. Вони чудові, слухайте, я прям їх вже полюбила. По-друге, в мене, дивіться, є ще ось такий пінгвіник. На кожному пінгвіні є цифри і до них є карточки, з ними грати. Вони чудові, я їх обожнюю, слухайте. З ними можна грати по-різному. Тобто, коли ми вивчаємо цифри, ви вже можете саме придумувати до них ігри. На сприйняття ми сортуємо. От погляньте, тут різні у нас вирази.